Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні, яке сьогодні лютого? тринадцятого, тринадцяте лютого двадцять третього року. І ми вже півтора, півтора місяці в Канаді, провінція Онтаріо, місто Гамільтон. Зараз я приїхала в лікарню, і ми знайшли прямо в лікарні ось таке місце. Я настільки в захваті, що я вам не можу передати. Зараз вам трошечки покажу. Дивіться, ця стіна – це о, справжні квіти, живі квіти. Була в мене мрія колись зробити так вдома. Так, одразу тут покажу два таких лісочка. Тут штучні дерева, але подивіться, вони виглядають наче справжні. Такий один лісочок і там на вході другий. Між ними отакі водоймочки, ніби як фонтанчики, ну вони зараз вимкнені. Лавочки можна посидіти тут. <laughs> Боже мій, друзі, я зараз знаходжусь в лікарні, я наголошую, в лікарні. Ну і оця, не знаю, інсталяція, це просто неперевершено. Зараз я підійду з краю. Подивіться, як все зроблено, наче це справжнє. Тут залізнична колія, якісь шахти, якісь там он машини. Вау! Вау! Просто не передати мої емоції, це дуже, дуже гарно. Наче якийсь музей, але це все зроблено в лікарні. Я буду показувати і трошечки вам розкажу за ці півтора місяця, що ми тут знаходимось. <clears throat> Ми приїхали тридцять першого грудня, ми прилетіли. І перше, що ми зробили, це work permit, це дозвіл на роботу. Ну, він робиться одразу <clears throat> по прильоту в аеропорту. Подивіться, навіть виноград віче зроблений. Надо ж таки. А далі ми зробили S I number, це ідентифікаційний код. Що ще, що ще? Медичне страхування <clears throat> вже оформили. Просто хочеться тут все розглядати. А, так. Дивіться, люди на, на станціях. Типу такі зроблені станції. Ха. Тут навіть. Так, що ми ще зробили? Записалась, знайшла сімейного лікаря якраз в цій лікарні, але сьогодні я, у мене шістнадцятого числа буде о, другий візит до лікаря. Сьогодні я приїхала, думала тут здати аналізи, але лабораторія в іншому місці, то о, ми поїдемо в інше місце. Перший раз знайомство з лікарем, тут в них команди. Тут наче от є основний самий лікар, головний, жінка тут в мене, я її ще не бачила. Якщо вона зайнята, наприклад, і не може мене прийняти, то в них тут працюють прям цілі команди. І кожний може мене прийняти, приділити мені увагу, і потім вони там, ну, обговорюють все. Отже, виділили на мене півтори години. Півтори години було спілкування з лікарем. Іду, іду. Там щось чоловік показує, щось знайшов дуже цікаве. Так, це друга частина, але я ще сюди повернусь. Щось він мене кличе. Боже, поїхав. Поїхав потяг. Дивіться, він їде. А реально, дивіться. Це просто. Це щось неймовірне, друзі.
А там ферма. О. Корівоньки, вони все таке манюсінькі. Це уявіть, яка кропітка робота оце все зробити. <coughs> Вибачаюсь. Боже, <laughs> емоції, емоції просто неперевершені. Ага. Е, тут, е, так, от дивіться, ніби як водойма. Ось зроблено міст. <laughs> І потяг їде, я в шоці. Він їде. <laughs> О, Боже. Так, е, що я розказувала? Е, Півтори години мені е, приділили на знайомство з лікарем. Е, Дали безкоштовно е, перекладача, тому що моя англійська так собі ще. І е, призначили наступний візит е, вже на шістнадцяте лютого, е, тому що там буде вже основний лікар, ще буде кардіолог, ще там м, ПАП-тест е, буду здавати. Е, І, і що я ще хотіла сказати? І е, стосовно групи інвалідності сказали, що будемо розмовляти. <laughs> Знаєте, і хочеться розказувати, і хочеться мені це все розглядати. Ви ж подивіться, там люди, там хтось сидить, хтось стоїть, там. Вау. Е, Медицина тут, е, е, ну, похід до лікаря безкоштовний, всі обстеження, там е, УЗІ, ну, все, що треба, це е, все безкоштовно. Єдине, що е, медичне страхування, те, яке отримують тут, е, ну, якби для всіх е, загальне, воно не покриває <clears throat> розходи на препарати медичні. Е, Це вже коли е, ми влаштуємося на роботу, е, тоді вже, ну, дивлячись теж, яка робота, не кожна робота дає цю, це страхування. Але ми шукаємо роботу, так, роботу за півтора місяці ми не знайшли. Е, е, Чоловік е, мав працювати, виходити на роботу одразу ж, ніби як ми вирішували.
Думав, працювати буде на заводі з, із зятем, але там зараз немає набору, тому ну, їде потяг, йолки-палки. Тому шукаємо, шукаємо. Ми просто приїхали саме в такий не дуже вдалий час, в кін-, на, наприкінці року і на початку року. Роботи мало і дуже важко знайти її. Але ми не втрачаємо надію, робота вже потрібна. І зараз ми після лікарні поїдемо, підемо на зустріч, там допомога прибулим українцям, допомога в пошуку роботи і житла. Житло також ми зараз живемо поки з дітьми, вони орендують квартиру, і хазяїн нам дозволив проживати в цій квартирі до першого березня, тому нас час піджимає. Але тут, друзі, ж не так, як в Україні. Тут не ми обираємо собі житло, а орендодателі обирають собі, хто, хто буде жити в їх квартирі. Саме головне – це мати роботу, тому що вони перевіряють, вони дивляться банківський рахунок, ну, щоб, знаєте, себе підстрахувати, щоб людина, яка буде жити в квартирі, вона могла оплачувати. Оце, оце єдине, що зараз мене дуже турбує, що немає роботи і житла. Це прям караул. Так, зараз тут покажу стенд. О, це як робилось цей проєкт. Бачите? Ось написано, намальовано, що взято за основу, розроблений план. І оці неймовірні люди створили таке диво. Так, ну що вам ще розказати? Що ми тут ще зробили? Купили машину <laughs> вже давно. Ну, як давно? Десь тижні два тому. Купили, тому що вдома в Україні ми продали автівку, і щоб гроші не розтринькати, <laughs> щоб не витратити їх, то одразу почали шукати тут машину. Ну і тут в Канаді без машини просто ніяк. Ну просто ніяк.
Машина — це просто необхідність, це не якась там розкіш чи ще щось. А, тому ми купили машину, але вона весь цей час стоїть <clears throat> на стоянці на парковці. Ще поки вона без номерів, треба її зараз, подивіться, ліхтарики світяться. Дивіться. Зараз де камерою?
О, потяг є.
Ще потяг їде, ага. Що я казала? <clears throat> Тут, виходить, теж дуже дивно <laughs> купляти машину. Тобто ти, ми взагалі, я навіть і не думала, що ми в той день купимо. Приїхали дивитись по оголошенню, приїхали <laughs> дивитись машину і одразу її купили. І одразу <clears throat> тут дають гроші хазяїну, <clears throat> він там дає якусь бумажку на машину, підписує її, що в такий-то день отримав гроші і все, машина продана. Ну, єдине, що він нас цією ж машиною довіз на парковку туди, поближче до дітей. І зараз треба було нам пройти технічний огляд, це саме основне, що може бути, тому що я дуже хвилювалась, щоб не було ніяких проблем з машиною. Знаєте, ну, чоловік то розбирається, він там подивився, наче перевірив, але коли перевіряють професіонали, я дуже хвилювалася, щоб, не дай Бог, там не вилізло ніяких несподіванок. Але, слава Богу, все добре, технічний огляд пройшли. І тепер чоловік здав екзамени, теорію, він здав, тобто отримав вже права джей один. джей один дає право вже їздити, <laughs> поїзд їде, воно лізе. Вже дає право їздити за кермом, але в супроводі. Тепер нам треба, чоловіку треба здати на джей два. Також він записаний вже на здачу, це виходить вождіння. Здавати вождіння буде, і після цього вже оформлюємо машину, нам видають номера і робимо страхування. Тут страховка робиться, не робиться, а оплачується щомісяця. Не так, як в нас в Україні, ми там оплачували один раз на рік. Так, мені хтось телефонує. Дуже важко, друзі, без мови. Ми здавали вже тести, це також все безкоштовно, здають тести, нас перевіряли, мене, чоловіка, виставили нам там бали.
І тепер по цим балам нам будуть призначати курси. Курси в нас будуть для вивчання англійської мови. Ну, так, звісно, коли спілкуєшся, знаходишся постійно в цьому середовищі, то е, теж щось запам'ятовується. Я вже вивчила <laughs> деякі нові слова, і так вже більш-менш, то перші дні, то взагалі там все через перекладач, це через телефон. Е, хоча я колись непогано спілкувалася англійською мовою, але все ж забулось за ці всі роки. Ну, вже трошечки легше, <laughs> дивіться, коні. Приїхали ми сюди, е, сюди, ну, я маю на увазі, прилетіли з нашою собачкою Сінді. Зараз вона з доцею сидить, нас чекає. Ну, так, в принципі, нібито і все розказала. Е, враження мої, які? Я вперше в житті за кордоном, я ніде ніколи не була. Були в нас проблеми, коли ми виїжджали. Е, нас не пускала Польща. Два рази ми штурмували кордон. Наші пропускають, поляки не пропускають. Саме проблема через собачку, там треба було дев'яносто діб після забору крові. Тобто ми всі документи зробили, але не витримали ці дев'яносто діб. А в нас вже був квиток на літак і, ну, я дуже важко працювала для того, щоб заробити гроші на квиток, щоб полетіти. Тому з другого разу, я не знаю, я там умовляла, просила, пояснювала, і нас таки пропустили. десять годин ми летіли, теж в мене <laughs> аерофобія, я просто панічно. Я собі ніколи в житті не думала, що я колись сяду взагалі в літак, не те, що летіти десять годин. Спочатку була в мене паніка, панічна атака в мене почалась, серце так не дуже добре було. Взагалі нас хотіли, ну, коли побачили мій стан, хотіли нас знімати з літака. Але я взяла себе в руки і ось ми тут. Все цікаве, є як і негативні емоції. Ну, навіть це не негативні, я ніколи не жаліюсь, я знаю, що кожна людина <laughs> може собі все влаштувати, тобто деякі моменти доводиться і чекати, до деяких звикати, але це інша країна з іншими законами, і треба це враховувати. Ми тут лише гості, тимчасові гості. Тому якісь незручності для мене це не проблема. Так як от для цих чоловічків. <laughs> Ой. Дуже рідко, ну, я з того часу, як ми поїхали, ще нічого і не знімала. Хочеться багато всього розказати, але зараз вже треба бігти, <clears throat> бо скоро в нас зустріч з приводу роботи. Тримайте за нас кулачки, щоб нам пощастило, тому що робота потрібна просто до крику, до крику. Ми отримали допомогу, державну допомогу від Канади, так як і всі отримують, і ми отримали, і ми вже почали ці гроші витрачати, тому що все-таки жити за щось треба. І це мене лякає. Я боюсь в іншій країні залишитись зовсім без грошей, це страшно. Але я думаю, навіть не думаю, я впевнена і знаю, що все буде добре. Обов'язково все буде добре. Все, друзі, буду, не, не обіцяю, що буду часто знімати, розказувати. Мабуть, наступного разу буду знімати відео, коли вже в нас буде робота, тому що я і для себе шукаю, <clears throat> ну, можливо, якийсь скорочений день, щось таке полегшене. Ну, але спочатку саме головне для чоловіка. Чоловіка влаштувати на роботу і тоді е, зняти вже, орендувати житло. І в мене вже я тоді заспокоюсь, тому що ці всі дні це все бігом, бігом, то туди, то туди. Їздимо по всяким е, заводам, скрізь їздимо, резюме роздаємо, чекаємо. Ну, тут теж така система, знаєте, тут не можна, як в нас <laughs> вдома, оце мені незручно. Не можна прийти у відділ кадрів і <clears throat> спитати, там, поговорити стосовно роботи. Тут ні, тут треба все через імейл. Або якщо приходимо, приносимо резюме, беруть резюме і кажуть чекати. Ну, це <laughs> ми чекаємо, чекаємо, попутно роздаємо ще десь резюме, ну і чекаємо, чекаємо і чекаємо. Тобто в мене очікування оце от саме дуже так бентежить. Ну, нічого, я вірю, вірю, що все буде добре. А, якийсь також досвід. Тут багато цікавого, багато з чого можна брати приклад і для нашої країни. Я хочу, щоб наша країна розвивалась, і лише саме найкраще, щоб все було. Ну, Цікаво, хочеться додому, дуже хочеться додому, але можна і поки тут погостити. Все, друзі, я всіх обіймаю. Чекайте наступних відео, я канал о, покидати не буду, я буду знімати, розказувати. Я думаю, що вам буде цікаво. Я за вами скучила, дуже люблю читати ваші коментарі, це завжди емоції, це завжди радість. І настільки мені це все приємно, я вже з вами зріднилась, ви мені дуже дорогі, не забуваю про вас. Тому чекайте наступних відео, не так часто, але все буде. Пока-пока. Слава, трошечки допишу ще відео, щоб показати, що ми дійсно знаходимося в лікарні. Ось. Ось саме це хол. Тут прозорі всі вікна. Така тиша. Клас, мені сподобалось. Ось, дивіться. Мені дуже сподобалось і спілкування з лікарем вперше, як було. Взагалі тут люди дуже привітні, дуже привітні. Це мені подобається. В кого не спитай щось там, десь зупиниш, питаєш там, як пройти кудись, або, ну, що завгодно. Ніколи не відмовляють. Ніколи. І в лікарні мені сподобалось тим, що коли на яку годину призначили час, в таку годину і приймають. Немає оцих без, без, безкінечних черг <laughs> по талончикам, <laughs> коли там, допустим, людина на десять ранку записана, а проходить огляд <laughs> вже в обід. Ну, що тут казати, ви самі все знаєте. В цьому плані, звісно, мені подобається тут також якась організованість. Ну і тут поверхи, поверхи, ліфти. Мій лікар на третьому поверсі. Там кав'ярня, зараз ідемо пити каву. Все, друзі, всіх обіймаю. Пока-пока.